Рік кровопролитної війни в Україні. Жахливі події так чи інакше зачепили кожного з нас. Ворог думав залякати людей терором та жорстокістю і таким чином досягнути своєї мети – захопити територію нашої держави. Але українці вистояли та стали ще витривалішими. Що допомагає нам бути мужніми? Дивіться далі.
Психологічні настрої людей від початку війни змінилися. Українці стали стійкішими до стресів, випробувань та негативної інформації, каже декан факультету психології Прикарпатського національного університету імені Стефаника Лариса Заграй.
Був страх перед невизначеністю. І ну, важко говорити за всіх, але все-таки зараз такого страху немає. Є розуміння, що відбувається, звичайно, що є певні тривожні якісь речі, але ми навчилися, більшість, я думаю, навчилася справлятися з цими тривожними станами. І, в принципі, розуміння, що треба рухатися далі. І відчуття у багатьох людей, з якими навіть ми працюємо, що ми помічаємо, ми бачимо, люди відчувають в собі ресурс.
Практично в більшості, додає психолог, є травма від цієї війни і кожен її проживає по-своєму.
Хтось, проживаючи травму в такому пролонгованому стані, він виходить на якийсь новий якісний рівень. Психологи це називають посттравматичне зростання. Тобто в людини з'являються нові цілі, в людини з'являються нові пріоритети чи змінюються пріоритети, відбувається духовне зростання, відбувається перегляд життєвих пріоритетів, стосунків.
Допомагає витримати сьогоднішні реалії віра в обов'язкову перемогу над ворогом, каже науковиця.
Віра в перемогу, відчуття справедливості і прагнення утримати свою незалежність і цілісність країни – це однозначно.
Долати нинішні труднощі допомагає і віра в Бога. Збільшилося людей на літургіях. Тут кожен може знайти затишок і спокій для душі, каже отець Іван Жук. І додає, українці віруюча та волелюбна нація, а це неабияк допомагає в боротьбі з ворогом.
Українському народові притаманне свободолюбивість. Господь створив людину вільною, тому інколи навіть коли людина втомлена, Бог каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. Шукаючи оцієї свободи, наші українці, маючи ідею, чітко крокують крок за кроком до перемоги, до миру і до цієї свободи, за яку ми кожен раз молимося на Божественній літургії.
Думку, що віра в перемогу найбільше допомагає нам вистояти в цій страшній війні, поділяють і мешканці Івано-Франківська.
Віра в Бога, в ЗСУ і в нас, в українців.
Допомагаємо всі один одному, робимо збори, закриваємо.
Це все ми робимо для перемоги.
Також ми постійно в інтернеті дивимося відеоролики наших воїнів. Вони дають дуже сильну мотивацію для нашого народу, ну, розказують про події на фронті, і це дуже додає на народного духу всім.
Почуття громадянства, відчувати себе частиною країни. Тільки так.
Єдність народу і підтримка кожного, кожен один одного підтримувати.
Ми допомагаємо один одному і що ми один за одного.
Підтримуємо один одного в цій війні.
Мужність, сила та віра в ЗСУ.
Наша віра в найкраще, нашу Україну і наша об'єднаність і цілісність.
Воля до перемоги.
В єдності нашого народу, тільки цього. І головне молитва Богу. І ми вистоїмо будь-що, будь-який вогонь, будь-яку ситуацію.